Незважаючи на війну у 2023 році, світові бренди привезуть до нас дуже багато високотехнологічних новинок. Наприклад, BMW привезе нам новий M3, а Mercedes новий AMG S63. А гламурненький Peugeot запропонує нам новенький купеподібний кросовер Peugeot 408. А мене звати Микита, ви на каналі NekaPot. Приємного вам перегляду! У цьому році Mercedes-Benz представить на українському ринку 5 новинок. В квітні компанія привезе новий AMG S63 E-Performance, а в червні-липні E-клас у версіях E-Estate та All-Terrain. У вересні імпортери також почнуть пропонувати новий GLC Coupe та його AMG-версію. До кінця поточного року наш ринок отримає новий кросовер EQS і Mercedes-Benz AMG GT 55 та 63. У компанії анонсували ще одну новинку, але поки що інформації про неї немає. Інтригу розкриють у другій половині 2023 року. Наш ринок порадують не тільки мажорні автомобілі, оскільки у цьому році в Україну привезуть бюджетний седан Renault Taliant. Він є модифікованою версією Dacia Logan третього покоління з індивідуальним дизайном кузова. Довжина новинки становить 4 метри 396 сантиметрів, при колісній базі 2 метри 649 сантиметрів. Вона комплектується однолітровим бензиновим двигуном потужністю 65 кінських сил та 95 ньютон-метрів крутного моменту. Середня витрата палива буде становити 5,6 літрів на 100 км. Упс! А я згадав, що не всі з вас підписані, тому ставте вподобайку та підписуйтесь, а я побіг. Французького гламуру додасть на українські дороги купеподібний кросовер Peugeot 408. Модель виглядає дуже елегантно та динамічно. Салон виконаний у стилістиці iCockpit та має у своєму оснащенні безліч передових систем допомоги водієві. На українському ринку кросовер запропонують з 1,6 літровим турбодвигуном потужністю цілих 215 кінських сил, який працює в парі з восьмиступенчастою автоматичною коробкою передач, середня витрата палива якої становить 7 літрів на 100 км. Але якщо ви хочете стильний французький автомобіль вже сьогодні, переходьте в правому верхньому кутку або в описі під відео огляд на Peugeot 308. Але французькі конкуренти Citroën не відстають. В лютому в офіційних дилерських центрах марки з'явиться гібридний кросовер C5 Aircross. Його рушає вперед 1,6-літровий бензиновий двигун потужністю 180 кінських сил, що працює разом з 110-сильним електромотором. Сумарна потужність системи складає 225 кінських сил і крутний момент понад 360 ньютон-метрів. Розгін з 0 до сотні займає всього 8,9 секунди. Наразі в салонах доступні моделі з традиційними двигунами. Ну а типу німець Opel у 2023 році на українському ринку запропонує три новинки. Першою з них буде кросовер Grandland. Модель виконана у новій стилістиці, для якої характерним елементом є передня частина Opel Vizor. Автомобіль буде доступний лише з ДВС. В Україні стартує продаж шостого покоління хетчбека Opel Astra. Він отримав кутовий кузов з безліччю граней і виштамповок. В оснащенні салону будуть сидіння з підігрівом, цифрова панель приладів, мультимедійна система з величезним екраном, клімат-контроль та круїз-контроль. Модель буде доступна у двох версіях з 1,2 бензиновим двигуном та 1,5-літровим дизельним двигуном. Їхня потужність становитиме 130 кінських сил. Ціна на новинку стартує від 999 тисяч гривень. У червні на українському ринку з'явиться Opel Movano 2023 модельного року, доступний у кузовах фургон, мікроавтобус та шасі. Оновлена модель має кращі показники корисного навантаження, обсягу вантажу та загальної допустимої маси. Ну а як же ж без японських надійних автомобілів? Першим з них буде компанія Nissan. У цьому році стартує продаж абсолютно нового кросовера Nissan Qashqai з гібридною установкою. Ціни на неї будуть розпочинатися від 972 тисяч гривень. Але навесні вийде ще одна версія цієї моделі. Проте інформація про неї з'явиться ближче до старту продажів. У цьому році на український ринок надійде п'яте покоління кросовера Nissan X-Trail. Ця модель пройшла оновлення як зовнішньо, так і в плані оснащення. Вона буде доступна у варіантах 5 та 7-місного виконання. Вартість цієї новинки становитиме початкові 1 200 000 гривень. А ближче до осені офіційний імпортер Nissan запропонує оновлені моделі Leaf та Juke. А давайте перейдемо до бренду Skoda народних автомобілів. Влітку до продажу надійдуть оновлені моделі компактного кросовера Skoda Kamiq та рестайлінгової Skoda Scala. Їх зовнішній вигляд буде відповідати новій мові дизайну марки. Крім того, автомобілі стануть більш економічними з метою зменшення кількості шкідливих викидів.
А якщо ви хочете дізнатися про темну сторону електромобілів, то переходьте в опис під відео або у верхньому правому кутку за посиланням. Восени цього року чеський виробник порадує своїх українських шанувальників оновленими моделями Octavia та Superb. Окрім змін в екстер'єрі, ці автомобілі отримують значне розширення пакетів систем допомоги водію та помічників безпеки. Крім того, модельний ряд буде поповнений гібридними двигунами. Що ж, давайте переходити до надійної компанії, про яку ви вже здогадалися, це Toyota. Компактний кросовер Toyota Corolla з гібридною силовою установкою незабаром з'явиться у продажі. Замовлення на цю стильну та економічну новинку вже приймаються. Вартість автомобілів, що є в наявності, буде оголошена пізніше, але ті, що замовлятимуться для виробництва, коштуватимуть щонайменше 1 400 000 гривень. Цей кросовер займає нішу між моделями Toyota Yaris Cross та RAV4. Він має довжину 4 метри 46 см, при колісній базі 2 метри 64 см. Під його капотом знаходиться двохлітровий чотирьохциліндровий бензиновий двигун, який поєднується із електромотором та разом надають 197 кінських сил. Витрата палива складає 6,3 літри на 100 км. А зараз переходимо до преміальної частини марки Toyota, до Lexus. Навесні цього року на ринок з'являються кросовери Lexus RX і Lexus RZ 2022. Щодо першої новинки, вона буде доступна в Україні у різних модифікаціях з бензиновим мотором та гібридною силовою установкою. Вартість автомобіля буде оголошена ближче до старту продажів. До України також потрапить електричний кросовер Lexus RZ, який був представлений у квітні 2022 року. Він побудований на платформі e-TNGA, що використовується для Toyota bZ4X. У комплектацію входять мультимедійна система Lexus Interface, цифрова панель приладів, пакет новітніх систем безпеки та цифрових асистентів Lexus Safe. Модель буде доступна у двох версіях з одним електромотором, розташованим на передній осі на 204 кінських сили, або двома моторами на передній та задній осі потужністю 109 кінських сил кожен. Запас ходу до 600 км. Йому забезпечить батарея на 90 кВт годин. Ціни розкриють трохи пізніше. А яке би авто обрали саме ви? Пишіть коменти, ставте вподобайки та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд.